Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про додавання і віднімання векторів. Ви вже знайомі з поняттям вектора і знаєте, що з їх допомогою можна, наприклад, позначати дію різних сил. Чим точніше ми маємо побудувати модель якогось процесу, тим більше сил ми маємо враховувати. На одне і те саме тіло можуть одночасно діяти багато різних сил. Наприклад, на автомобіль, що рухається, діють сили тяжіння, тертя, опору повітря, тяги двигуна і багато інших. Або, наприклад, м'яч, який підкинули вгору. На нього в один і той самий момент часу діє прискорення, яке йому надали під час кидка, а також земне тяжіння. Якщо ж ми захочемо показати результат дії цих двох сил, то нам треба скласти ці два вектори. Червоний вектор і є сума двох чорних. Тож давайте подивимось, як правильно складати вектори. Якщо два вектори, суму яких треба знайти, зображені графічно, то ми маємо користуватись правилом трикутника або правилом паралелограму. Правило трикутника особливо зручно застосовувати, коли кінець першого вектора і початок другого вектора збігаються. Виходить, що сума таких векторів А і Б буде вектор, початок якого це початок вектора А, і кінець це кінець вектора Б. Ось перед вами декілька прикладів застосування правила трикутника. Як бачите, з його допомогою ми можемо складати навіть декілька векторів одразу. Якщо вектори вишиковані ось так ланцюжком, таким чином, що кінець попереднього – це початок наступного, то для пошуку їх суми достатньо з'єднати початок першого вектора і кінець останнього. Тепер до правила паралелограму. Його зручно використовувати при складанні двох векторів, які починаються в одній точці. Для цього ми провели такі два допоміжних відрізки. Один з них паралельний і рівний вектору А, інший паралельний і рівний вектору Б. Сума векторів А і Б – це буде діагональ паралелограму. Початок цієї діагоналі – це саме початок векторів А і Б. У вас може виникнути питання, а що робити у випадку, якщо потрібно скласти вектори, у яких немає спільного початку, або не збігається початок одного і кінець іншого. В такому випадку виконують паралельний перенос одного з векторів. Наприклад, я хочу скласти подані вектори А і Б. Якщо я буду користуватись правилом трикутника, то від кінця вектора А я маю побудувати вектор, який буде рівний вектору b.
Я зберігаю напрям і довжину вектора B і будую рівний йому від кінця вектора А. Іншими словами, використовую паралельний перенос, ніби ми взяли і перетягнули туди копію вектора B. Якщо вам важко нарисувати такий самий вектор, у цьому допоможуть клітинки зошита. Тут для вектора B, щоб попасти з його початку в кінець, я маю пройти три клітинки праворуч і одну вниз. Тож, щоб створити його копію, я звідси спочатку вектора B1 відступаю теж три клітинки праворуч і одну вниз. І тепер я можу використати правило трикутника, тобто я поєдную початок вектора А і кінець вектора, який рівний вектору B. Давайте тепер ті ж самі вектори я складу за правилом паралелограму. Звісно, відповідь ми отримаємо таку саму. Я зроблю це, щоб ви побачили різницю між методами трикутника і паралелограма. Так от, тепер я теж буду переносити вектор B, але таким чином, щоб його початок збігався з початком вектора А. Після цього я добудовую паралелограм. Все, що залишається, це провести діагональ з точки, де починаються ці вектори. Тож, тепер ви знаєте, як складати вектори методом трикутника і методом паралелограма. Зараз ми розглядали випадки, коли вектори не колінеарні. Якщо ж нам дають колінеарні вектори, то задача стає ще простіша. Якщо нам треба, для прикладу, скласти два таких вектори, то результатом буде вектор, який починається в точці А і закінчується в точці С. Тож тут вектор АБ плюс вектор БС дорівнює вектору АС. А що щодо віднімання векторів? Якщо нам потрібно від вектора А відняти вектор Б, то ми маємо розглядати це як суму векторів А і мінус Б. Відняти щось – це все одно, що додати йому протилежне. Тож ми беремо вектор, який протилежний вектору B. Я одразу побудую його від кінця вектора А. Бачите, вектори B і B1 мають абсолютно однакову довжину, але протилежні напрямки. І тепер я складаю вектор А і вектор B1. Це все одно, що від А відняти B. Виходить, в результаті віднімання маємо такий вектор С.
Отже, ми подивились, як додавати і віднімати вектори, які задані графічно. А що, якщо ми знаємо лише координати векторів? В такому випадку для додавання зовсім не обов'язково робити окремий рисунок. Ми маємо просто скласти їх відповідні координати. Наприклад, тут маємо два вектори А з координатами 7, 1, Б з координатами мінус 5, 3. Нам треба знайти їх суму. Тож, щоб це зробити, я до першої координати вектора А додаю першу координату вектора Б. Тобто до 7 додаю мінус 5. Так само і з другою координатою. До одиниці буду додавати трійку. Тепер все, що залишилось, це порахувати. Маємо, що результатом додавання цих векторів буде вектор з координатами 2, 4. В свою чергу, при відніманні векторів нескладно здогадатись, що ми обчислюємо різницю відповідних координат. Тут виходить, що коли ми від вектора А віднімаємо вектор Б, то для першої координати ми маємо від 7 відняти мінус 5. Тут будьте обережні, у нас два мінуси, треба про них не забути. Ну і відповідно, в другій координаті від 1 віднімаємо трійку. Тепер рахуємо. 7 відняти мінус 5 – це все одно, що 7 додати 5 буде 12. І 1 відняти 3 – це буде мінус 2. Тож маємо в результаті віднімання вектор з координатами 12, мінус 2. Також майте на увазі, що для векторів працюють переставна і сполучна властивості. А додавання нульового вектору нічого не змінює. Аналогічні властивості працюють із числами, тож запам'ятати це буде достатньо просто. Що ж, дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!